Зорян Костюк. Не прокидайся. Лежу на підлозі. Щось гримить за вікном та тремтить скло у рамі. Гудить повітряна тривога. Чую далекі вибухи. Підводжуся та клацаю вмикач. Немає електрики. Ще темно. Але я бачу, як стіни вкрилися тріщинами, а вздовж них ковзають тіні. Їх багато. Вони різні за формою та розміром, як ляпки. А в них можна побачити все, що завгодно, залежно від уяви. Вони ростуть. Я бачу, як в них відростають мацаки. Тіні ворушать мацаками і відкривають беззубі пащі, і повзуть. Носом відчуваю сморід гнилявих водоростей і запах тухлих яєць. Мерзенне чавкання від слизу і гнилі, що стікає по стіні з огидним смородом. Мене нудить. Хочу піти вмитися та випити води, але зась, води у крані немає. Тече смердючий слиз. З нього підіймається щось огидне. Воно росте, лізуть брудні мацаки, з яких стікає густий, смердючий слиз. Мацаки тягнуться до мене, торкаються одягу, шкіри. Слиз пече, як кропива, і пропалює дірки в одязі. Краплі кислоти потрапляють на шкіру, і жахливий біль охоплює все тіло, кожен нерв, кожну клітинку. Полум'я болю, і я прокидаюся на підлозі. Чую далекі вибухи, від яких тремтить скло у вікні. Спалах. На мить не бачу нічого. Будинку навпроти немає. Замість нього курява, дим та купка каміння. У вухах останній крик тих, хто загинув від вибуху. Скло розлітається на друзки, які протикають одяг та шкіру. Друзки вражають очі. Краплі крові, чорні, наче нафта. Це останнє, що я бачу. Я падаю в океан болю і прокидаюся. Я знову лежу на підлозі, підводжуся та підходжу до вікна.
На вулиці морок. На годиннику п'ята ранку. Світла немає. З вулиці доносяться автоматні черги. Десь гупають одиночні вибухи. Гранатомет чи міномет цивільний не здатний розрізняти такі речі. За сусіднім будинком я чую рев моторів і грім. Виглядаю у вікно, і в цей момент я чую постріл з гармати. Перш ніж второпаю, мене окатує гарячою хвилею. Потужна вибухова хвиля вибиває скло разом з рамою, а слідом іде стіна вогню. Щось вибухає всередині кімнати, і моє тіло розриває на шматки. Останнє, що відчуваю – біль. Все оточує темрява. І я прокидаюся, біжу до дверей, беру кусачки. Світла немає, ліфт не працює. У під'їзді тихо. Підіймаюся східцями на горище, ламаю навісний замок і підіймаюся на дах. Хочу бачити, що там діється на трасі. І бачу колону танків з літерами В і З на бортах. Вони входять в місто. Як вони прорвалися? Я тремчу. Один з танків розвертає гармату і стріляє. Внизу вибухає снаряд. Вогонь виривається крізь дах на те місце, де я стою. Я горю у вогні і згораю. Знову лежу на підлозі, біжу в коридор, одягаю перше, що є у шафі, відчиняю двері та біжу вниз по східцях. На вулиці щось гупає, чутно рев моторів. Намагаюся згадати, що чув по радіо, де там записували в місцеву самооборону. Може, вже запізно, але краще так, ніж загинути у власному домі. Добре, що в мене немає родини та батьки у селі. Маю дбати про себе сам. Я чую, як ревуть мотори, і бачу людей на мосту. Вони щось беруть зі скриньок, підпалюють та скидають униз, на ворожі танки. По них стріляють з кулеметів. Я перелажу через їжака, який загороджує вхід на міст. До мене підбігає чоловік з автоматом та щось кричить. Я мотаю головою та показую на танки та бронемашини, які їдуть під мостом. В очах у чоловіка відчай.
Пустіть мене, благаю, я хочу допомогти, я хочу кидати пляшки, як вони. Він киває та дає знак, що я можу пройти. І в цю ж мить кулеметна черга збиває його з ніг. Бризки крові летять з його тіла. Я бачу велетенські отвори з рваними краями. Він ще живий, але вже приречений. І він це розуміє. Очі його скляніють. Я хапаю автомат, який він ще ледве тримає у руках, і біжу по мосту. Здавалося, що я біжу цілу годину. Знизу пускають кулеметну чергу, кулі чиркають по асфальту, але чомусь оминають мене. Я добігаю до хлопців. Я хочу допомогти. Де тут пляшки? Один з них, кремезний та суворий, зі сталевим поглядом втомлених сірих очей, киває. Все там, у скриньці. Запальничка є? Кидати вмієш? Вмію. Колись влучно жбурляв сніжки. Тоді роби, як вони. Підпалюєш гніт та кидаєш пляшку у танк чи беху. Ми тут смертники. Але краще тут, ніж сидячи вдома. Підпалюю гніт. Чекаю, поки займеться. Прицілююсь у танк, що їде внизу у колоні. Потім беру другу та теж жбурляю. Пляшки повільно летять, перегортаються у повітрі і падають на борт танку. Одна б'ється об башту, та полум'я спалахує і гасне, хоча палюча рідина потрапила у відкритий люк. Слідом летить друга пляшка і падає позаду від башти. Ще мить, і весь танк охоплює яскраве полум'я. Я чую крики, і тут вибухає боєкомплект. Башта злітає на висоту третього поверху і падає на узбіччі. Танк ще їде за інерцією, охоплений полум'ям, і врізається у дорожній стовп. І в цю мить я чую постріл гармати. Хвиля жару обпалює моє тіло, вибух розриває на шматки, і знову темрява. Я прокидаюся у холодному поту. Нескінченний сон. Як з нього вийти? У відчаї кидаюся на вікно, видавлюю скло та стрибаю униз, у холодну темряву. Падаю спиною на холодну землю. Все тіло пронизує біль. Ні вдихнути, ні видихнути, не ворухнути ні рукою, ні ногою. Вже не прокидаюся. Отже, це вже не сон.
Зорян Костюк. Не прокидайся. Озвучено студією Руда Книгарня. Читала Хеля. Вітаю, мої кудлаті любителі аудіокниг. Дякую за ваші перегляди, підписки, вподобайки, коментарі та поширення. Саме це мотивує працювати більше, поліпшувати свої дикторські навики, покращувати якість контенту та продовжувати українізувати цей світ. Окрему глибоку вдячність хочу виразити Збройним силам України, нашим захисникам та захисницям, які кожного дня боронять наш спокій та наші життя. І наш з вами обов'язок продовжувати регулярно підтримувати Зе Ес У і донатити на збори. В описі до цього відео ви знайдете посилання на реквізити для донатів на актуальні збори. Прошу доєднатися і задонатити бодай декілька гривень, адже це може врятувати життя тих, хто рятує наші. А якщо після донатів на Зе Ес У у вас залишиться декілька вільних гривників і бажання фінансово підтримати цей канал, ви можете задонатити на Монобанку або оформити спонсорство на Ютубі чи підписку на BuyMeACoffee. Всі спонсори отримають доступ до ексклюзивних відео. Дякую, що ви зі мною.